Фактично ходимо по цілині зараз. Тут нічого не оброблялося, це каток пробіг, ще, можна сказати, затолочив і порубав. Попробуємо порпнути, от де лапа вийшла, а тут ось, от вам і глибина. Сім чи вісім років. Можете зняти, вроді сварки ніде нема, все добре. Металом довольні, культиватором довольні. В таку погоду питаємося зробити ріллю під соняшник. Ніхто, ніхто не може робити зараз, тому що дуже велика влажність. На цьому полі лише пройшли катки, оці, що побили, і змільчитель один раз пройшли. І далі мусимо робити цим культиватором, тому що ходить тільки совєтський старий і велесовський. Більше, по крайній мірі, я не бачив, щоб хтось щось виганяв і міг робити, тому що все забивається. А цей працює. Стойки оці на пружинах, хороше діло. Ці підсилені, виходить, не S-образні. S-образні лопають, вивертаються. Тут, виходить, ми фактично ходимо по цілині зараз. Тут нічого не оброблялося, це каток пробіг, ще, можна сказати, затолочив і порубав. А якщо S-образна, вона вивертається і просто острієм ріже, а то її одразу і ломе. От сусідів бачив, гора наломаних. У нас тьфу-тьфу-тьфу. Не знаю, по чому постукати, де більше дерева. <laughs> У нас, по крайній мірі, працює, ходить, все довольні. Бо більше нічого не ходить, оце ще піде шлейф і ми тут будемо сіяти. Сім чи вісім років. Можете зняти, вроді сварки ніде нема, все добре. Металом довольні, культиватором довольні. Велесу дякуємо. Ну, лапи ми мусимо міняти, тому що вони і знашуються. Це таке, що замінник, ну, по-другому не буде, земля. На глибину тут, можна сказати, оранку, от ідіть, подивитеся самі, попробуємо порпнути, от де лапа вийшла, а тут ось, от вам і глибина. Можемо порпнути ще. Сантиметрів, напевно, що з добрих п'ять-вісім, а порою й десять. Дуже, дуже волога, от ви бачите, раз зіжав і все. От, з неї можна ліпити. Це, ну, ніякі агрегати не хочуть ходити. Дискатори виганяли, дискові виганяли, все забивається. Це, слава Богу, пішло, працює. От у мене хлопці сусідні поле сіють, це після нього вже засіяли. І дасть Бог, якщо, може, ще вспіємо завтра до дощу, ще й це будемо сіяти, що побачимо, як, як погода дасть. Ну, по крайній мірі, культиватор виручає, то що нічого не йде, кроме нього.
Дискатор є, плуг є. Плуг, от Лемкін оре і наш Велесовський оре. Різниці не видно, все то саме. Фактично, от ми, бо ми вибирали, колись як купляли плуга, вибирали між Лемкіном і цей. То різниці ми не бачимо, сусід Лемкіном орем, однаково ми плюс-мінус там по, по годинах виходимо, по времени, по глибині, все в нас однаково сходиться з Лемкіном. Просто ми дешевше взяли, зекономили гроші. Дав би Бог, щоб ми могли працювати, дякуючи хлопцям Зе Се У, що ми ще працюємо тут, то і без компенсації обійдемося. Аби ви робили отакі агрегати, які не ламаються, які працюють, і тоді буде все добре. Виживемо без компенсації, аби Україна була.